тридцять чотири роки тому Україна відновила свою незалежність.
Крізь тисячолітню історію, сотні років війн та революцій ми знову повернулися на політичну карту світу як суверенна держава.
Для України незалежність – це не результат, а процес. Це не статус, а шлях. Це щоденна кропітка праця, це великі перемоги та прикрі поразки.
Наша незалежність пахне димом, порохом та кров'ю.
Наша незалежність лунає гомоном революцій, вибухами та свистом куль.
Наша незалежність має сотні тисяч втомлених облич зі зморшками від нищівного горя та щирого сміху.
Наша незалежність – це мільйони рук, які тримають зброю, пульт від дрону, скальпель або чергову посилку на фронт.
Для нас День Незалежності – це не просто чергове державне свято. Ми щодня боремось за те, щоб наступного року знову зустріти його у вільній та суверенній країні.
Наша незалежність – це справа кожного з нас, кожного з вас.
З Днем Незалежності, Україна! З Днем Незалежності, українці!